Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще одна Українка розповіла про митницю та про свавілля, яке там відбувається далі в оригіналі. Слухайте, яка вчора була ситуація? Наша дівчинка тут з Данії їхала і везла допомогу нашим військовим. Загрузила свого буса, багато всього загрузила величезного буса. Поїхала, приїхавши на границю, вона дізналася, що в неї перегруз, але поляки закрили очі і пропустили. А наші митники, щоб розуміли, її не пропустили. Сказали, що в неї перегруз то є перше. друге, те, що потім вони вимагали в неї хабар. А третє, це те, що вони її не впустили в кінцевому результаті, вона не проїхала. Але мало того, вони не дозволили перегрузити той товар, той, що вона везла для наших військових. Першу необхідність вони не дозволили перегрузити в інші машини, в інші ті, які їхали, вигнали машини, військові допомогу, вони цього не дозволили зробити. Вернули її назад, і поляки кажуть, як? Каже, це ж для вашого війська. І отак. Отак, От що нам не треба, щоб нас мускальня йшла вбивати, бо тому що стільки злоби і стільки всього в вирує поміж нами, поміж людьми, що нам він і не треба від чужих. І знаєте, як обідно? Мені страшенно обідно через то, тому що Через взятку, просто через взятку. Ну, ти людина, ти ж можеш ти людина, ну будь людиною. Чому ти не пропустив? А тому що не зміг з того нажитися, не зміг з того отримати нічого. І знаєте, що я вам скажу. У мене є друзі, знайомі, які дотичні і до митниці. також наші перевізники та ті, які проїжджають повз границю. Будь ласка, не давайте хабарів, бо тому що ми самі навчили, правильно, самі люди навчили і митницю, і лікарів, і вчителів повсюду, навчили просто люди, самі ми люди. Ви розумієте, що кожен ваш хабар, то є пуля в спину нашого військового, бо не буде в нас інакше порядку. І от так. Якщо не стане тих хлопців, які зараз там воюють. Прийдуть до нас, заберуть наших рідних, Ви розумієте, що ті військові, ті, хто при грошах, вони заберуться на раз-два. Вони ж там не підуть, а підуть наші рідні, Ви розумієте? Дивіться в глиб ситуації глибше, бо тому що я завжди стараюсь бути осторонь, ну, тобто не осторонь, а не залазити е, в такі якісь ситуації чи ще щось відбувається, бо тому що е, мій психологічний стан тяжко то все сприймає. Але так не можна жити. Люди, будьте людьми. Ви ж знаєте, як жити тут, в Данії, як можна жити без хабарів і можна жити в гарній, процвітаючій країні. Ну, коли у нас щось зміни? ну, війни мало Мало для нас було війни. А от там в Мукачево два дні тому привезли хлопців наших без рук, без ніг. І там він немає в Мукачеві. А приїхали вони в воєнний госпіталь, і їм не надали ні допомоги. Для них не було навіть постілі, ліжка, де їх положити. Розумієте? І військовий оголосив. Про голодування, через те хамське ставлення і відношення. Знову ж таки, чому? Бо не дали ніхто тої взятки, той, який віддає життя за тебе і за мене. І отаке от ставлення та нас скоро всіх на тому світі не стало, якщо і далі так буде. Ось так. Той же час український пілот, майор повітряних сил ЗСУ і герой України Вадим Ворошилов з позивним Карає обурився, що на прикордонному пункті у стелу Хвилинської області працівники митниці вимагають з українців гроші для швидкого проходження митного контролю. Про це льотчик дізнався від дружини, яка застрягла у заторі на кордоні з Польщею. Своє обурення витівкою волинських митників Вадим Ворошилов висловив на своїй сторінці у соцмережі за словами пілота його дружина з Восьмої ранку стоїть і на кордоні у черзі з авто, які ось уже багато годин поспіль, просто не рухаються. Натомість є автівка, які долають всі митні перепони швидко за окрему плату, що не так з митною службою. Та коли це скінчиться, сука, в мене в голові просто дисонанс. Як таке може бути? Хтось має стримувати ворога та захищати зі зброєю в руках тих митників на пункті пропуску у стилу, щоб вони спокійно заробляли на громадянах України. Якось так виходить, що я чогось не розумію, мене? Не дезінформували, просто не знаю. Написав Карая Телеграм-канали зазначають, що залужне особисто обіцяв розібратися з митниками та кого потрібно відправити на фронт, якщо їм тиснуть погони. І вони не розуміють, що таке війна, і яку роль хлопці виконують напередку. Поки нечесні митники вимагають за гуманітарну допомогу гроші. До зустрічі друзі ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписатися обов'язково. Переможемо разом.